Цих вихідних відзначається Різдво за новим старим стилем. Хто святкує, мої вітання з осудливим поглядом. Хто святкував два тижні тому, тисну руку і вітаю на борту. Історично в Україні, як і у всьому світі, користувалися юліанським календарем, але залежно від регіону та тодішньої влади, перехід на григоріанський стався у тисяча п'ятсот вісімдесят другому та тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. Та не будемо так глибоко длубатися в історії, а краще розглянемо її у контексті літератури, наприклад, ретро-детективів. Ну, так собі прив'язка, але ну, навіть так не всі можуть. Світлана Тараторіна, Лазарус. Звичайний столичний слідчий Олександр Петрович Тюрін їхав собі додому через Київ. І за магічним збігом там застряг. Користуючись нагодою, місцеві правоохоронні органи вирішили запросити шановного пана допомогти знайти винного у нещодавній справі. Тюрін береться за роботу, сподіваючись пруткенько здати квест, який йому зовсім не всрався, та поїхати домів до своєї коханої.
Сраку в жменю, пригода на двадцять хвилин.
Але справа завершується для пана слідчого геймовером. У кінці першої частини він гине від зубів вовкулаки, а вже в наступній живий-здоровий. Ну, чи не зовсім живий і не зовсім здоровий, він тепер нечисть. Ну, щось на кшталт зомбі. Тюрин розуміє, що кохана його таким не прийме і лишається в місті, продовжуючи роботу слідчого та намагаючись розкрити нові злочини і найголовнішу таємницю – хто ж такий Лазарус? Коли я вперше почув назву книжки «Лазарус», то відразу ж згадав одноіменне вільне середовище розробки програмного забезпечення. А ще персонажа з Нового Заповіту, звичайно. Із гри Binding of the Isaac. Але ясно, що в назві про жодного з них, а про таємничого автора книжки про нечисть, яку герой возив із собою. До речі, про ігри. Сеттинг та сюжет створили мені якусь таку атмосферу комп'ютерного фентезі-квесту з усіма тими упирами, вовкулаками, водяними, чортами та іншими, скажімо так, расами. Якби була адаптація у вигляді гри, то я би, мабуть, купив. Тицяйте вподобайку, якщо теж. Як ви знаєте або здогадалися, події відбуваються не просто у Києві сторічної давності, а у такому собі альтернативному всесвіті, у якому, крім звичайних людей, є ще й вище згадані мавки, перевертні та всілякі інші. Але, попри всю свою альтернативність, історія розвивається майже ідентично до історії України.
Тому охочим буде цікаво натрапляти на аналогії. Навіть мені це було по-своєму прикольно. З неприємного було два моменти. Перший, я недолюблюю явні вживання районів міст. Хай це і альтернативна Україна, але місто точнісінько таке саме. По-перше, асоціації з районами зазвичай доволі стереотипні. По-друге, вони мені ні про що не кажуть, бо я був у Києві всього кілька разів і не певен навіть, що чітко знаю, який район на якому березі знаходиться. Тобто, як для більшості глядачів слова типу «балка», «ка ер зе», «де пе зе» чи «красне» не кажуть взагалі нічого, то десь так само було й для мене. Звичайно, все це дуже суб'єктивно і, можливо, киянам справді приємно вкотре бачити знайомий район, але у мене от так. Другий момент полягає у використанні відомих особистостей. Зокрема, згадували, що вони теж із нечисті. Це якщо я зараз випадково не помилився і нічого не переплутав. У комбінації із професією Тюрина це мені нагадало серію урбан фентезі від одного писаки з-за поребріка з, на жаль, українським прізвищем. Так, каюсь, я це колись читав, і що можу сказати, там не обійшлось, як завжди, без величія і шовінізму. Але давайте не будемо про це, воно того не варте. Якщо загалом, то «Лазарус» Світлани Тараторіної – це цікава комбінація детектива, фентезі та історії України. Я тепер навіть журюся, що раніше не встиг прочитати. У паперовому варіанті, думаю, ви його нині не знайдете, хіба видавництво перевидання якесь зробить, а от електронний примірник завжди, будь ласка. Я, наприклад, так зробив. Андрій Кокотюха, адвокат з Личаківської. Приїжджає ото простий юрист Клементій Кошовий до Львова, аби почати нове життя вдалині від в'язниці та переслідувань царської влади. Тим більше тут його чекає старший товариш, авторитетний адвокат Євген Сойка. Проте й з самого початку все котиться під три чорти. Сойка виявляється убитим, Клима обкрадають батяри, ще й за ґрати потім залітає. Ну хай і ненадовго. На щастя, нові знайомства та несподівані повороти долі допоможуть Климу віднайти своє місце та убивцю товариша. «Адвокат з Личаківської» є першою книгою із серії ретро-романів про Клима Кошового. І станом на дві тисячі двадцять другий рік їх нараховується уже дев'ять частин. Остання називається «Натурниця з латинського кварталу». Словом, поціновувачам такого чтива буде де розгулятись. Головна відмінність цього твору, крім розміру, це локація, а саме Львів. Звичайно, з усім випливаючим у вигляді вже згаданих батярів, до речі, згадалась мені у цьому контексті стрічка «Шляхетні волоцюги», локацій, заплутаних вуличок та кави. Те, що я казав про згадки районів міста, цієї книжки також стосується. Що Нижні Вали, що Личаківська, що Кракідали, для мене це абсолютно ні про що не каже. Ну, хіба Личаківська, там десь наче цвинтар поруч.
Ну і друга відмінність – історичні примітки. Часом вони розповідають про щось зрозуміле і так, а часом таки добре занурюють у контекст. І таким чином елементи ретро отримують не лише декоративний, а й певною мірою освітній характер. Що можу точно сказати про повість, Андрій Кокотюха вміє писати. Це було захопливе, динамічне та цікаве чтиво. Тобто я отримав від детектива рівно те, що мав би і хотів би отримати від детектива. Це не тягне на шедевр і премії типу «Книга року», бо це звичайне бульварне чтиво для гортання у потязі чи в калідорі. Владислав Івченко і Юрій Камаєв. Стовп самодержавства або дванадцять справ Івана Карповича Підіпригори. Початок двадцятого століття. Київ. На відміну від головних героїв решти творів, Іван Карпович Підіпригора нікуди не приїжджає. Бо він вже давно працює філером київської охранки. Мало якій птасі вдається втекти з-під його пильного нагляду чи вирахувати у натовпі. Івану цілих дванадцять разів доведеться бігати не лише Києвом, а й по Одесі та Петербургу, аби розплутувати химерні клубки, вступати у двобої з кримінальниками, іноземними шпигунами та українськими націоналістами. Так, все правильно почули. Царська Росія – це все-таки царська Росія, тому герой їбаний малорос. І це той момент, який мене найбільше бісив. В одному із місць Іван Підіпригора навіть каже: «Я не українець, я місцевий, з села Яструбеного». І що його держава – то імперія російська з домом Романових на чолі. Що цікаво, тут навіть я не можу закинути авторам, що вони якісь українофоби чи малороси, оскільки вищезгадана імперія з давніх давен затоптувала всі інші нації в гній, створюючи свою супернацію і привласнюючи собі всі здобутки пригноблених. Особливо добре це працювало з людьми не або мало освіченими. А Підіпригора саме такий. Оскільки для того, аби працювати філером, не потрібно ні дипломів, ні десяти класів школи. Головне – пам'ять хороша, зовнішність непримітна, спритність, дисциплінованість і витривалість. Словом, не людина, а тупо машина для виконання роботи. До кінця книжки він не сильно еволюціонує, сподіваюсь, принаймні в наступних томах Іван трохи та й порозумнішає. Тим більше там наче імперія десь у процесі розвалюється. Стовп самодержавства здався мені в першу чергу іронічним, а вже потім ретро-детективом. Тобто гумору відвели більше місця у сюжеті. Можливо, тому манера оповідання мене місцями зовсім не тішила.
Домахатися до цього, щоправда, знову-таки важко, бо Іван Підіпригора проста людина з народу, а не високоінтелектуальний агент спецслужб. Історичні факти та постаті є, і вони не лише антураж, а й впливають на сюжет. Проте герой не міняє жодної історичної віхи. Він у цьому плані скоріше спостерігач. Скажу чесно, я не дуже звернув увагу на другу частину назви, ту що дванадцять справ. Чи, може, не надав їй уваги, тобто я очікував на одну зв'язну повість, ну хай на дванадцять розділів, а по факту це дюжина оповідань, пов'язаних хіба деякими персонажами і подіями. Стовп самодержавства вперше вийшов у дві тисячі одинадцятому році у ка ес де, а потім у дві тисячі двадцятому у видавництві Темпора, яке випустило станом на зараз і решту сім книжок серії. Причому видання двадцятого року доповнене і перероблене. Така собі режисерська версія, мабуть. Сам не порівнював, якщо що, але нове видання на двадцять сторінок менше. Можливо, за рахунок трохи збільшеного формату. А ще за мотивами серії книг було заплановано серіал «Найкращий сищик імперії». У дві тисячі двадцятому році зняли аж одну пілотну серію, на чому все й заглохло. Я дивився початок, чимось схоже, чимось не схоже. Принаймні сцену з стовпа самодержавства впізнав. Для того, щоб отримати повноцінне задоволення від книжки, необхідно мати трохи більші знання з історії, ніж у мене. Інакше є ризик, що якихось персонажів чи події просто пропустите повз як незначуще. Чи читатиму інші книжки про Підіпригору, не знаю, але не виключаю. Зрештою, це було потішно. Таким був сет історичних детективів. Вони вкотре нагадали мені, що історія доволі циклічна, і покоління у покоління нашій державі доводиться боротися із одним і тим самим ворогом. Маю надію, що наше покоління зможе побачити, як ця тварюка сконає назавжди і потоне у своєму лайні. Історично колядки не мали ніякого стосунку ні до народження Христа, ні до християнства загалом. Це вже згодом церква адаптувала народні пісні під свою релігію. Цей, імовірно, інтелектуальний факт прозоро натякнув, що випуск добіг кінця. Найкраща подяка мені і загалом проєкту «Intelectless» – це донат на Збройні Сили України. Я думаю, за цей час кожен вже має своє улюблене місце для пожертв. Як раптом вважаєте, що цього недостатньо, то можете нам яку гривню теж закинути. А ще на Intelectless у соцмережах підписуйтесь. Так і видава не пропустите, і інші приємні сюрпризи. Якщо вони будуть, звичайно. Усі посилання шукайте в описі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.